Так, ну, в мене тут 91-й. Починається він: хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І так, знаєш, ну, можна читати псалми і, ну, прочитати весь псалом. Але, знаєте, от важливо, коли ти зупиняєшся і починаєш роздумувати і уявляти це. Що це значить? Жити під покровом Всевишнього. Що таке покров? Давайте от просто таке питання. Що це покров? Я чомусь раніше думав, що покров це як, ну, як криша якась, як дах такий. От. Але покров це не зовсім цей дах іменно. От, не зовсім як жительство. Покров це як, ну, покровительство, правильно, 100%.
Покровительство.
От, тобто під покровительством Всевишнього перебуватиме в тіні Всемогутнього. І ти розумієш, от під покровительством, як собі уявити під покровительством? І чомусь це, знаєте, чомусь це там під покровительством там, короля там, Англії или королевы Англии, знаешь, подданные, вот, и ты под их покровительством. Где бы ты ни был в какой бы части мира ти не знаходився, ти під покровом там, королівства там, Великої Британії, там, і ти завжди, ну, на зв'язку. От. Але це сам Всемогутній Всевишній Бог. І перебуватиме у тіні Всемогутнього. І ти знаєш, так думаєш, як у тіні перебувати? От, <laughs> що це значить у тіні перебувати? От.
Он всегда с тобой.
Десь він, значить, недалеко, да? От. І я розумію, що Давід, що він навіть не міг ще тоді уявити, що наскільки близько Господь, ну, хоче бути. Давід ще не розумів, що Господь хоче бути в людині жити, що він його тіло приготував для себе. От. І, ну, він каже, що це наскільки близькість, що тінь падає від Господа на тебе. І тінь це завжди, знаєш, це таке, ну, і що від сонця там зберігає, і це близькість. Знаєш, і коли ти з малим ідеш, і твоя тінь падає на твою дитину, так? І він знає, що він в безпеці, ось, і ти знаєш, що ти з ним рядом. І Давид каже, і говорить Господові, ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію. Тобто Давид знаходиться під покровительством Всемогутнього, в тіні його, і чомусь він каже Господові, ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Навіщо, питання, навіщо Давид каже це? Ну він знаходиться під покровом Всевишнього. А навіщо казати Господу?
Як ви думаєте?
Ну, по словам, щоб Господь виконував ці слова.
Для кого ці слова?
Обычно, что Бог нам дает, мы должны как бы ему вернуть, верить и говорить, и Бог будет делать. Ну, я так думаю.
Ага, тоже.
Ну, вивільняти віру.
Да.
От. Я теж думаю, що, знаєте, добре, коли ти під покровом його, ти з ним, тінь на тебе падає. І ти знаєш, інколи я ще на тебе, на це слово так дивлюсь, що чомусь для Бога важливо, щоб ми проголошували те, ким Він є. От. Що Він наш притулок, твердиня, мій Бог. От. Ти можеш сказати, ти мій Бог, я твій, я в твоїй присутності, я твоя дитина. Ти мене ведеш, я йду за тобою, я в безпеці, я не буду боятися ні жодної там війська світу. От. Чомусь як наче проголошення це, да, схоже.
Я прошу прощения, можно я скажу?
Угу.
Сам Бог, он когда он творил, он сказал, да будет свет. Он с верой сказал, и Дух Святой сделал.
Угу.
Это раз. А во-вторых, говорит Иисус, он к Натухаилу говорит, если ты не сделаешь, я не сделаю.
Добре. Але от Давід каже оце слово.
То есть мы должны сказать.
Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. І тут розкривається, що Господь, знаєте, може робити. Розставлена пастка. Скажи, в твоєму житті ти живеш, скажи, всі люди добрі, всі тебе люблять. Чи є хтось, може і пастки ставити, так? Може навіть і не тобі, але для кожного, хто туди попаде, може ставити. І Господь убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Що таке пошесть? Ну, якась там язва там, или що на російському, да, мові. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Знаєш, оце розкриває нам Господа, що під його оперенням, наскільки він великий, що він може закрити тебе крилами, ти будеш у безпеці. Бог гарантує безпеку. І Давид каже, що його істина – твій щит і зброя. Наша щит і зброя – це істина. І це важливо дуже знати істину. Бо коли ти не знаєш істини, то ти, ну, Бог в нас вклав таку здібність вірити. От.
І є істина, а є брехня, яку дає диявол. Так? Для того, щоб спокусити тебе, або щоб ти попав в неприємність, або ще кудись. От. Але ти віриш все одно. А ти або цьому віриш, або цьому. От. І диявол хоче, щоб ти в істину не повірив, а повірив, ось статистика, ось диви, що показують, ось оце найбільше правда. І він хоче відволікти тебе, що істина, що наша безпека – це Господь Бог, що в ньому ми безпечні знаходимося. Амінь. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень. Не злякаєшся нічного страхіття. Чому нічного страхіття? Тому що, Бог поклав так, що вночі людина повинна спати, от, а днем працювати, і робити свої справи. І вночі більш така сприятлива умова для сил зла, будемо так казати. І, знаєте, не дивуєшся, чому нам відключають світло і хто більше атакує на наші станції і так далі. Чому? Тому що коли немає світла, люди переживають, відключають світло, стає страшно. І це таке поле для того, щоб щось чинити в темряві, не дуже добре. Але Господь, ви знаєте, що Він поклав, що вночі людина спить. І що б там сили тьма не робили вночі, як би там, щоб вони не планували, ти засинаєш вночі, ти спиш спокійно і ти не переживаєш. Тому що Бог це, позаботиться про це, щоб нічого тебе не турбувало, щоб ти віддохнув, відпочив, зранку встав і почав робити свої справи, і був бодрий і сильний. І ні стріли, що пролітатиме вдень. Якісь стріли там теж можуть летіти, якісь атаки. Ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. І це, знаєте, переплітається зі словами Ісуса, що жодне зло тобі не приключиться. Жодне зло. Це слова Ісуса Христа. Це Давид сказав, а ви знаєте, Слово Боже, воно один одного як ото, доказує. Да, а Ісус сказав, що жодне зло тебе не прикосне, не доторкнеться до тебе. Тому дуже легко там, якщо ти виявив, що це зло, то ти можеш зразу йому сказати, що Ісус сказав, що ти не доторкнешся до мене, тому йди геть з мого життя, з мого тіла, з моїх там думок, будь-чого, з мого сім'ї, з моєї будівлі, з мого бізнесу, роботи, будь-що. Тому що ти зло, а значить зло до мене не доторкнеться.
Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Не зачепить. Ви бачили, там, да, такі фільми є. Ну, багато-багато, многотисячне військо іде, всі з мечами, з щитами, така рубака месиво йде, да? І там хтось один там пробирається якось в это, і йде там на стіну, на браму, там, і ніхто йому нічого не може зробити. Нічого йому не може зробити. І це Господь каже, Він про нас, що в нас покладено такий алгоритм, що все, що відбувається, ну, в земній реальності, але в духовній реальності ми захищені. Ми захищені. І те, що летить, воно все мимо летить.
Амінь.
Хоча б десятки тисяч біля тебе падає, навіть десятки тисяч праворуч, однак тебе не зачепить. Навіть не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Ти будеш дивитися. Бог хоче, щоб ти побачив, як Бог воює за тебе.
Амінь.
Чому? Чому? Адже ти сказав, ти сказав, ти сказав, ти не промовчав, ти не вірив, ти не молився, ти сказав. Подумайте над цим. Ти сказав, Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому не спіткає жодне лихо і нещастя не наблизиться до твого житла. Ти сказав. Чому важливо, ти сказав? Не мовчати. Ви пам'ятаєте цю історію, коли Голіаф вийшов на ізраїльський народ, на ізраїльське військо, почав їх там пугати, там кричати, там, скільки там днів він там кричав, і вийшов Давид. От. І Давид пішов йому назустріч, він не мовчки пішов вбивати Голіафа. Пам'ятаєте? От. Він не мовчки пішов. Тому якщо ми йдемо, ви пам'ятаєте, що Давид казав, коли він виходив на Голіафа? Пам'ятаєте хтось? От. Що ти на мене там з мечем там, і з силою там ідеш, а я йду на тебе з чим? З ім'ям імені Господа нашого. От. І тому це такий, знаєте, приклад. Якщо щось там зле до нас виходить, на зустріч, що треба побороти, не мовчати. Не мовчати, сказати, казати, кричати, виходити, ну, агресивно до цього ставитись. І, ну, не мовчки, не треба мовчки, бо це так. Кричи, говори, Господь зі мною, я йду вперед, я переможу, я досягну.
Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. І Бог каже, що ангели, ангели, ангели йдуть з тобою. Туди, куди ти йдеш, а той малий Давид, він йшов проти Голіафа з якимось камішком, ну, якимось каміння. Як можна так кинути камінь, ну, в цього Голіафа, щоб влучити з першого разу, от, щоб його, ну, і намертво, там дитина там 2 з чимось метри от, була, от, в шоломі, от, і кинути так камінь. І це зрозуміло, що, ну, це Господня сила так діяла, що, ну, пробила отак от цього Голіафа. Навіть я десь читав, що Голіаф, він впав не назад, ну, от, коли там попадаєш, а він вперед впав. От. І це доказує те, що, ну, що якоїсь сили, якої, ну, що неймовірна сила, швидкість була у цього каменя, що, ну, по ідеї, людина, коли там пуля або ета, ну, вона там падає назад. А то, якщо велика швидкість, то воно прошиває голову, він падає просто вперед. От, і просто там вчені там якось, ну, доказували, я дивився просто це. От. Тобто це щось, крім, яка сила у малого хлопчика, який кидає камінь? Ну, не дуже багато там, да, можна швидкість. Але коли ти з тобою ангели, і вони твою силу, твоє слово наділяють там силою, там, навіть якщо ти знаєш, щось ти, ну, ти не знаєш, як наказувати або як протистояти, то на то і ангели, вони службові духи, щоб допомогти тобі, підкріпити. Щось ти то не прокомандав, нічого страшного. Ми знаємо, що ти хочеш, яка повинна для тебе бути перемога. Ми це зробимо. Бо Господь ангелам своїм наказав про тебе, берегти тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева й змію, топтатимеш молодого левчука й гадюку. Це те, що теж сказав Ісус. Наступатимеш на всяку силу ворожу. Наступатимеш. Тобто давити, вона під твоїм. Сила ворожа де? Під твоїми ногами. В духовному світі воно під твоїми ногами. У Давіда Голіаф в духовному світі був під ногами. Коли він сказав, що я йду з іменем Господа. Під ногами. Хвороба під твоїми ногами. Небезпека під твоїми ногами. Будь-яка там щось під твоїми ногами. Все. Чому? Бо ти в Ісусі Христі, ти посаджений з Ним, там, де Він сидить, ти з Ним. От.
Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Полюбив. Знаєте, ми теж приходимо, є такі теж крайності, що можна якось навчитися, якось щось робити в духовному світі, те, що роблять там, колдуни, там ще якась там відьмаки. От. Але ми, християни, ми ті, хто полюбили Господа, прийшли, тому що цінуємо Його, цінуємо відносини. І я врятую його, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Тобто, в нещасті. Ти смертної тіні будеш проходити? Буду. Я буду з тобою, я тобі проведу, я тобі допоможу. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Явлю йому своє спасіння. Яка кінцева мета Господа? Який результат цього псалому, цього життєвого шляху перебування з Господом?
Явити
Спасіння.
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 Явити спасіння.
Спасіння. Будь-яка ситуація, вона закінчується твоїм спасінням. Що це таке спасіння? Це і зцілення, і перемога, і результат необхідний, і прославлю тебе. Не просто там, знаєш, я якось тебе проведу, ну, ти доповзаєш там, ну давай, зато за фініш зайшов. Ні. Це не Господь, це ти добігаєш до фініша переможцем. Тобі всі вкладуть, ти перший, ти найкращий, ти найлучший. Чому? Тому що ти з Господом. От. Тому що ти з Господом. Ось наша гарантія нашої перемоги. От. Тому, знаєте, на шляху до нашої перемоги важливо дивитися на нього, на Його Слово. Я там є переможцем? Є. Спасіння мене є. Захист мій є? Є. Я біжу.